Василь Сухомлинський не загубив, а знайшов. Коли синові виповнилось дванадцять літ, батько дав йому лопату і сказав: «Іди, сину, в поле, відміряй ділянку сто кроків уздовж, сто впоперек і скопай». Пішов син у поле, відміряв ділянку і копає. А копати він ще не вмів. Важко було попервах, поки руку набив, та й до лопати приловчився. Наприкінці робота йшла все краще й краще. Та коли син застромив лопату в землю, щоб перевернути останню скибку землі, вона зламалась. Вернувся син додому, а на душі неспокійно. Що скаже батько за таку шкоду? Пробачте мені, тату, каже син, я вчинив збиток. Лопата зламалась. А копати навчився? Копати тобі наприкінці було важко чи легко? Навчився, каже, і копати наприкінці було легше, як на початку. То ти не загубив, а знайшов. Що ж я знайшов, тату? Бажання трудитися. Це найдорожча знахідка.